Вітаю, друзі! Знаєте, наші партнери називають нас країною можливостей і втрачених шансів. І вони праві. Давайте декілька прикладів. А, можливість. На цьому тижні сталася подія, яка вразила, повірте, вразила військових у всьому світі. Тут в Україні, може, не хтось на неї звернув увагу, ну не всі, але на Заході військові зрозуміли, що відбулося. Вперше в історії війни, взагалі, вперше в історії з підводного дрону, з беку, це безпілотний катер, змогли знищити літак, російський літак. І це кардинальна зміна взагалі в моделі війни. Поясню ще одну історію. Раніше ніхто не міг не тільки зробити це, а навіть спланувати. Це вважалось неможливо. Сьогодні це вже факт. І це якраз наша можливість, яку ми реалізували тут, овації всім, хто має до цього відношення, всім причетним, інженерам, які змогли сконструювати щось подібне, виробникам, які змогли створити, і, звісно, виконавцям, операторам цього дрону, які змогли довести, що для України не існує нічого неможливого, якщо є ресурс, розуміння і бажання. Поєднавши все це, ми отримуємо максимальний результат. Але дивимось на іншу ситуацію. Наприклад, чому за три роки повномасштабного вторгнення, а вже більше ніж три роки, Україна так і не змогла побудувати потужну мережу виробництва, наприклад, тих самих шахедів, скопіювати їх і використовувати. Чому це не сталося? Не знаю. В мене відповіді немає та, яка б могла гарантовано сказати, так, це істина в останній інстанції. В мене є припущення. Те припущення – це коли ті люди, які відповідають за цей напрямок, некомпетентні або неспроможні, або вони орієнтуються на якісь свої особисті інтереси, і через це країна втрачає можливості. Ще один момент. Сьогодні на фронті існує кілзона, про яку знають всі, хто має відношення до війни. Це десь там п'ятнадцять кілометрів в яку, території на лінії боєзіткнення, в яку, якщо заходить ворог, він знищується за допомогою дронів, еф пі вішок, на оптоволокні, все що завгодно. До речі, ворог використовує ту ж саму тактику. Тому просування росіян, активне просування і їх бажання швидко щось захопити зараз зіткнулося з ситуацією, коли ми стримуємо їх завдяки навіть не артилерії, хоча це теж використовується, а саме дроном. Але Нам не вистачає дронів. Саме не вистачає. Ні, дрони в Україні є. Їх купують, наприклад, волонтери, наприклад, фонди, благодійні фонди, наприклад, різні люди, які розуміють, що забезпечення дронами військових – це першочергове завдання для всіх. Тому що є дрони, є забезпечення у Збройних сил, є унеможливлення просування ворога вперед. Але чому це не робить держава на потрібному рівні? Ми можемо розмов-, розгова-, роз, е, вибачте, ми можемо говорити про все, що завгодно, казати, що нема грошей, але витрачати гроші, наприклад, на єдиний телемарафон або сотні мільйонів доларів витрачати на ті речі, які державі не потрібні сьогодні. Це не лише забезпечення, наприклад, офісу президента чи польоти незрозуміло кого в оточенні Єрмака на якісь зустрічі. Ми говоримо про взагалі все, що може бути секвестровано і не несе взагалі ніякої ані соціальної, ані військової, ну, скажімо так, користі для країни. Дивно інше. За весь час, маючи величезні зразки дронів, держава не може їх масштабувати. Масштабувати настільки, щоб їх вистачало, щоб волонтери не повинні були брати на себе вже цей тягар. Коли кажуть, як приклад, що Україна повинна перетворитися в східноєвропейський Ізраїль, питання в тому, що армія повинна бути всім забезпечена і стримувати ворога, я тут погоджуюсь. Але в Ізраїлі держава бере на себе забезпечення військових. Всім необхідно. І, до речі, може, тому в Ізраїлі нема проблем з мобілізацією. Тому що в Ізраїлі кожен військовий знає, що коли він йде в армію, він знає, на який строк він йде, він знає, що він отримує, він знає, чим буде забезпечений, він знає, які компенсації отримає він або його сім'я у будь-якому випадку. Чи знають це в Україні? Стикаються з цим і потім бігають, збираючи всі довідки і далі. В Ізраїлі трохи інша ситуація. І не трохи. Тому, коли ми кажемо про те, що ми повинні стати східноєвропейським Ізраїлем, треба може почати з того, щоб забезпечувати своє військо так само, як забезпечує Ізраїль. Це було б непогано. А ще один момент – це постійні гучні заяви, які, на жаль, не реалізуються. Ну, наприклад, заява Зеленського про три тисячі ракет, ну, вже нав'язана на зубах, але давайте відверто. Заява була, а тих тисяч ракет немає. Ем, згідно тої обіцянки, повинні були, Україна повинна виробляти двісті п'ятдесят ракет на місяць. Чотири місяці минуло, у нас повинна бути тисяча ракет. Хтось бачив тисячу ракет і запуски по Росії або їх на фронті? Ні.
Тому тут є багато запитань. Чому робляться гучні заяви і не реалізуються? Хоча потенціал є, ще раз, можливості є. Я не можу це пояснити нічим іншим, як тільки одним. Люди, які займаються цими напрямками, лояльні до Зеленського і Єрмака, але неспроможні реалізувати державну політику в цих напрямках. І це проблема. Окрема історія. Це те, що сьогодні у нас є величезна, просто величезна кількість виробників, які кажуть, що вони можуть, якщо отримують державне замовлення, але не отримують чомусь. Може, тому що декому з них пропонують дайте відкат і отримаєте. Може, тому що не всі з них близькі до лідерів політики України з Банкової сьогодні. Може, тому що у представників Офісу президента є свої симпатії до деяких виробників, а інших вони ігнорують. А ті, до кого є симпатії, не можуть зробити стільки, скільки потрібно. Окрема історія ще з ребами. Вам може подобатись або не подобатись Порошенко, але його реби і Петри дуже ефективні. І вони користуються попитом на фронті. А він їх туди постачає. Без держави. І от тут цікаво, чому держава, наприклад, у вигляді керівника Укроборонпрома не прийшла ще до Порошенка і сказала, давайте масштабувати ваші айпетрі для того, щоб виробляти їх, як, наприклад, ті ж самі Богдани, коли робили спочатку одну штуку, потім п'ять штук, потім дванадцять на місяць, зараз ще більше. Давайте робити. Але це не відбувається. І своїх ребів таких держава не виробляє і не постачає в потрібній кількості. Можна, і це можна далі, далі, далі перераховувати, але все це є складовою того, чому ми не можемо змінити хід війни. Країна втрачених шансів або можливостей. Хоча всі можливості є. Українські інженери довели, що вони можуть створювати такі зразки зброї, які більше ніхто в світі не може зробити. І на фронті доводять їх високу ефективність. А масштабувати щось не виходить. Ще раз кажу, навіть скопіювати шахед можна було дуже швидко, але щось ми не бачимо, як його масштабували. До речі, Росія, якщо я нещодавно там робила а, десь сто шахедів, робила ще раз сто шахедів на тиждень, зараз робить щось сто п'ятдесят на добу. І експерти кажуть, що кількість шахедів, які Росія може бути виробляти, може досягнути від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот п'ятдесяти до кінця року. До речі, і це буде та кількість, яку зможуть тримати в повітрі для одночасної атаки на Україну наші вороги.
При тому, що Україна вже за цей час не може створити систему протидронового захисту. І це теж дивна ситуація, тому що такі системи створені у світі. Створені, дивлячись на те, що відбувається в Україні. Навіть в Естонії, маленькій Естонії, змогли створити. Це говорить тільки одне, що вони сконцентрувалися на цьому питанні, і їм потрібно це. А що Укроборонпрому або Офісу президента це не потрібно? В мене відповіді немає. Але є розуміння, що є на фронті, а чого теж немає. Більше того, я дуже добре розумію, що якщо хтось зацікавлений в тому, щоб займатися тільки своїми інтересами, то він буде їми займатися. І не займатися інтересами наших військових. Може, через це у нас є проблеми з забезпеченням? Ну, тому що за три роки можна було вже медведь, да, ведмедя навчити їздити на велосипеді. А дрони так і в потрібній кількості Україною не виробляються. Оце і є велика проблема, коли є можливості і втрачаються шанси. Що для цього треба зробити? <laughs> Ну, як мінімум, провести роботу над помилками, зрозуміти, в чому є проблема, і її вирішити. Найбільша проблема Зеленського – це його оточення, люди і ті, хто займаються е- цими напрямками, тому що вони не спроможні нічого зробити. Чи хоче вирішувати це Зеленський? Впевнений, що хоче. Чому не вирішує? Ну, тому що орієнтується на лояльних, а не на компетентних. І поки в нього буде саме така орієнтація разом з Єрмаком, нічого доброго не буде. От це і є головна наша проблема. Треба змінити пріоритети. Не лояльні, а компетентні. Не пристосуванці, а розумні. Не комфортні, а ефективні. Коли пріоритети зміняться, зміниться ситуація в забезпеченні всім необхідним фронту. А як тільки зміниться це, і результат на фронті буде значно кращим. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую вам за це. Тримаємося, допомагаємо З С У і пам'ятаємо, поки є З С У, є майбутнє України. Якщо прибрати З С У, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому донатьте на З С У, приєднуйтесь до З С У, допомагайте З С У. От тоді справді все буде Україна. Па-па!